Нардепи прийняли за основу законопроєкт про спрощення порядку ввезення, обліку та розподілу гумдопомоги. За цей проєкт закону проголосували двісті вісімдесят шість народних обранців. У пояснювальній записці до документа зазначається, що законопроєкт вносить зміни до законів України про гуманітарну допомогу та про благодійну діяльність та благодійні організації. Зокрема, пропонується узгодити окремі терміни та процедури в законодавстві з урахуванням об'єктивних реалій та закріпити на рівні закону можливість Кабінету міністрів на встановлення спрощеного порядку визнання товарів гуманітарною допомогою, у тому числі за декларативним принципом, а також її обліку та реєстрації. Народна депутатка Ірина Борзова повідомила про прийнятий у першому читанні Верховною Радою законопроєкт номер дев'яносто один одинадцять, що стосується спрощення порядку ввезення, обліку та розподілу гуманітарної допомоги.
Діюче законодавство потребує змін, тому сьогодні у першому читанні внесені зміни до закону про гуманітарну допомогу та благодійну діяльність, яким пропонується, що під час дії воєнного стану будуть скасована звітність та облік гуманітарної допомоги до того часу, як буде введена електронна система звітування. Також, що важливо, що донорами гуманітарної допомоги зможуть бути не тільки юридичні особи, тобто установи, громадські організації, а й фізичні особи-підприємці. Також важливо, що для прикладу транспортний засіб можна буде передати не тільки на військову частину, а напряму військовослужбовцям, що спростить передання гуманітарної допомоги для наших захисників.